Вами GORETIM. Сьогодні я покажу 30 способів убити себе в Chicken Gun. Не буду тянуть, начинаем.
Toilet, skibidi skibidi toilet, skibidi toilet.
І перше, це, звісно ж, від якогось игрока. Ну, наприклад, вбий мене ти. О, спасибо. Та блін. Раунд. Та давайте вже. Вбивайте мене, хтось не вбив. Ладно, і так обійдемося. О, давай, давай, давай. Давай, кіт, кіт, давай. Кіт. Кіт, ти що, слабий? Мене. Давай ти. Спасибо. Ну, це був спосіб для скучних щось. Другий спосіб — це від наших любимих мобів. Заходимо. Дивимося рекламу, ладно, шучу, не дивимося. Так, ідемо на яку-небудь карту, наприклад, на Empty. Боже, чого я так високо і чого в мене топор в руках? І спавним кого-небудь моба. Та давай же скоріше вбивай. Ну, ось так, коротше. Це був теж спосіб за. Почекай. Ось у мене тут монітор стоїть, і у мене якась посилка тут прийшла. Ну пофіг. Ідемо далі. Другий це від наших любимих цих бомби. Я можу такою ж самою бомбою, та що у мене, вмерти. Ось так. Ну, це був третій спосіб. І ми не можемо йти далі від цього способа, тому що наш другий спосіб теж буде робитися в одиночку. Ну, це, звісно ж, наші любимі гранати, яйця. Не поняв. Ладно, вибачаюсь, це була ошибка моя. Ідемо знов сюди. Кидаємо 4 гранати. Мені теж урону не знесло. Понятно. Фух, боже мій. Значить, будемо пробувати тут.
Не, спосіб не робочий. Надо трошки більше бомб. Ну, не буду на цьому тянуть. Ідемо далі. Пока! Ось цей мій зараз другий аккаунт там стоїть. І зараз я можу його вбити. Да. Мій другий аккаунт. Ось я зараз управляю, теж можу ось так зробити. Оп, оп, всім привіт, з вами GORETIM. Ну і ось так, коротше. Зараз, получається, ми беремо когось, якусь фігню, машину. Боже, ну так шумить, я вибачаюсь. Хто чує ці шуми. Беремо якусь машину, наприклад, мій мотоцикл. Да. І тут є ракети. Це у нас буде четвертий спосіб. І ми можемо спокійно вбивати так. Ну, це в мене зараз звуки з другого аккаунта були, вибачаюсь. Ось такий от спосіб. Ну, йдемо далі. Другий спосіб у нас похожий. Просто у нас на машині не тільки такі ракети, тут теж ракет, мабуть, немає. Ну, или є. Ну, не кажіть, що в мене погана пам'ять, просто я все помню. <laughs> Тут, наприклад, такий мініган, якого ми теж можемо побачити. І, кстати, такий самий мініган і був в старих версіях GoreBox. Ось так просто беремо і стріляємо. Фу. Ну, це був п'ятий спосіб. Ну що, не буду з тим тягнути. Далі йдемо. О, так само ми можемо зробити з вертольотами. Наприклад, беремо якогось вертольота, наприклад, ось такого. Сідаємо в нього і можемо ось так ось просто підлетіти. Блін, ще якось треба попасти в нього. О, перший раз попав. Я. Ну, такий от ось теж спосіб, теж для скучних. Це шостий був спосіб. Ось так, коротше. І, звісно же, наш любимий спосіб це цей наш любимий молоточок. Все. Ми можемо теж свого так вбити. Так, другий спосіб, це теж у нас робиться він в одиночку. Ми просто беремо портал.
Цей спосіб я побачив в день 19, ну, в день на 19К. Боже, ноут уже виключився. А! Боже мій. І ще реклама надо нам. Так, це виходить, ми зараз йдемо куди-небудь. Спавнимо тут портали. Ідемо кудись далеко їх несемо. Ідемо назад. І ми маємо стрель. Или ні? Ні, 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 ні. Почекай, я щось не то. Или то, да. Це ми, значить, беремо якусь пушку з Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Ладно, шутки в сторону, ладно. Оп. Блин, я даже не стрельнув. І давай, давай, давай. Що ж у нас цей спосіб не получається? Так, сідаємо в нашу машину. Так. Боже мій, куди же я це все направляв? Може, треба стрельнути в портал. Це виходить, я заходжу в цей портал. Виходжу тут, заходжу в цей. І мені от сюди прям стріляє через портал. Понятно. Я придумав вже свій спосіб, не надо. Ден 19 мені. О, все. Що надо? Почекай, а куда? Куда лететь назад? Ага, значит, що надо? Капець. Але тут даже сили немає, я не знаю, нафіга я це зробив теж. Ох, капець. Та йо, чого в мене спочатку не управляється? Или і хай йде нафіг ця машина. У мене ж десь мав бути граната меду. Да? О. А, там можна норм. Не, мені надо по-быстрому так. Ось так. Прям портал. Портал поставить.
Да блин. Надо быстро лететь так. Давай. Да куда портал кудась вот сюда? Нам надо прямо вот так. Так, все, я перезаряжаюсь. Чё? Не можу понять. Давай, давай, сейчас я так прям. О-о-о. Надо так быстро. А може. Боже, який я тупий тоді був. Нам надо цей портал. Нам надо цей портал переставити в друге місце, блін. О! Ось це вже що надо. Все, я думаю, воно ось так, типу. О! Так, зараз я тільки перезаряжусь. Э. <laughs> Ёлки-палки. А чого я вперед не можу йти? Ну, понятно. О, о, все. Так, все. А, воно вверх їх пускає. Салют. Так, повертаємо. Оп. Ось так. І тепер має прямо на мене. Все, я себе вбив тупо. Я себе тупо вбив. Ладно, не будемо зав'язуватися з сьомим завданням, ідемо до дев'ятого. Или сьогодні буде та же. Я не знаю, я фіг знаю, скільки сьогодні буде цих завдань. Чо?
Чо? Капець, салют! Салют якийсь. Салют. Прикол. Ще так може бути з базукою, да? Да? А, ні. З базукою таки не можна. Понятно, сорян. Постой. В смысле? Понятно. Якщо я стріляю ось так, то вони розлітаються, а якщо ось так, то ось так. Ех. Я попробуємо з мініганом. А. Ладно. Ідем дальше. Так, я сказав, ідем дальше. І це, звісно ж, якщо ми візьмемо нашу любиму шляпку. Блін, у мене 26. Блін. Так, якщо ми візьмемо цю шляпу, да? Вона стоїть 35, значить. Ой, строить. Строить. <laughs> Так, все, у мене 176 монет. Тепер ідемо. Купляємо цю шляпку. Ідемо. <laughs> Капець. Блін. Я даже свого персонажа так не бачу. Так, ладно. Давай беремо молотка і. Чо? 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 Що тут тільки що було, мій Боже? Вибачаюсь, що сьогодні не було 30 фактів, ну, верніше, не фактів, а як убити себе в Chicken Gun. Але я можу зняти другу частину. Ну і може завтра зможу. Ну, бо завтра вихідний у мене, і я завтра зможу теж зранку зняти. Ну що, думаю, вам понравилось це відео. З вами був GORETIM. Ну всім пока!